Один із найстійкіших міфів про Володимира Великого каже, його мати – донька князя Мала, того самого, хто вбив Ігоря. Але чи могла княгиня Ольга залишити живим дітей свого ворога? У Лаврентіївському списку повісті временних літ XI століття Малуша згадують лише як рабиня Святослава. Ніяких дочки князя Мала там немає. Візантійський Константин VII також не називає її донькою древлянського вождя, а просто руська жінка, чий син Володимир. У літописах XI-XII століття батька Малуші називають Малко Любечанин, тобто мешканець Любеча на Лівобережжі. Це був не дрібний холоп, а представник місцевої знаті, що відповідав за оборону підходів до Києва. Отже, рід Малуші і Добрині з Любеча, а не з Древлянщини. Імена теж нічого не підказують про древлянське коріння. Добриня від слова «добрий», а Малуша – типовий пестливий варіант, поширений на Лівобережжі. У жодному записі повісті временних літ немає натяку, ніби вони були з кривавої справи князя Мала. Володимир став великим, поєднавши в собі батька воїна і мудрість матері з місцевої знаті, Малуші з Любеча. Він не був сином ворогів, а спадкоємцем серцевини Русі. Історія пам'ятає міфи, а факти – першоджерела.